Фістбол. Правила гри. Фістбол англійською fistball – кулачний м'яч, популярний командний вид спорту. Гра проводиться на розділеному навпіл сіткою або стрічкою трав'яному майданчику розміром п'ятдесят на двадцять метрів, на якому дві команди, що знаходяться по різні сторони сітки, перекидають через неї м'яч, як правило, руками з метою приземлити його на чужій половині і не допустити більше одноразового торкання м'яча на своїй половині майданчика. Гравці мають право допустити до трьох торкань м'яча руками і одного торкання м'яча землі, причому після кожного удару або пасу в одному розіграші очка. Гра ведеться до перемоги в трьох сетах. Кожен сет грається до двадцяти очок. Перша згадка про фістбол була в одній із промов римського імператора Гордіана третього у двісті сороковому році нашої ери. Перші офіційні правила гри були опубліковані в Італії в тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році, з цієї причини гру іноді називають італійською гілкою. Змагання з фістболу, як правило, проводяться на відкритому повітрі, рідше у залах. Гра проходить на майданчику розмірами двадцять на п'ятдесят метрів, поділеної навпіл білою лінією шириною шість сантиметрів, над якою на висоті двох метрів натягнута стрічка або сітка. На відстані трьох метрів від сітки на полі проведені дві лінії на кожній з половин поля. М'яч для гри зроблений з шкіри. Максимальна довжина кола шістдесят вісім сантиметрів. Вага триста вісімдесят грам. Накачується до нуль сімдесят п'ять бар. Гра ведеться до перемоги в трьох сетах. Кожен сет грається до двадцяти очок, аналогічно з волейбольними правилами. Головним міжнародним змаганням з фістболу є чемпіонат світу, що проводиться раз на чотири роки. Перший чемпіонат світу серед чоловіків було проведено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Австрії. Першими чемпіонами світу стали спортсмени збірної Західної Німеччини. Перший чемпіонат світу серед жінок був проведений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Аргентині. Першими чемпіонками стали спортсменки Німеччини. Лідируючі позиції як серед чоловічих, так і серед жіночих збірних утримують Австрія, Бразилія та Німеччина.